Співробітники Служби безпеки України викрили посадовця Чернігівської митниці. Зловмисник причетний до корупційної схеми, через яку державний бюджет недоотримував щомісяця мільйони гривень, повідомляє управління служби в області. Встановлено, що головний державний інспектор митної служби, зловживаючи службовим становищем, сприяв підприємцям в ухиленні від сплати обов'язкових митних зборів та платежів. За оперативною інформацією, що зміни нелегальний прибуток ділка становив близько 50 тисяч гривень. Зокрема, задокументовано кілька епізодів протиправної діяльності. Фігурант не помічав у зоні митного контролю контрабандний товар у автомобілях. Правоохоронці виявили незадекларований товар на суму понад 1 мільйон гривень. Під час проведення обшуків у службовому кабінеті правоохоронці вилучили документацію, що підтверджує здійснення оборудки, а також так звану тіньову касу, йдеться в повідомленні СБУ. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.